Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема комбінаторні задачі. І в нас є така, ну, на перший погляд, простенька задачка, але з певним таким нюансом. І саме за цього нюансу Ліза її довго не могла зробити. Так, Лізочка?
Так.
Давайте почитаємо. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює непарному числу, можна скласти з цифр нуль, один, два і три? Ліза, що тобі було незрозуміло в цій задачі?
Ну, я не зрозуміла, що означає сума цифр.
Ліза не зрозуміла, що таке сума цифр, які, які дорівнює непарному числу. Так? Що це за сума цифр, яка дорівнює непарному числу?
Так.
Добре, давайте ми зараз будемо розбиратися і по ходу ви все зрозумієте. Так, Ліза?
Так.
Добре, у нас є чотири наші цифри. нуль, один, два і три. Скажи мені, от цифра нуль, вона приймає участь взагалі?
Ні.
Ну, вона приймає, але вона не може стояти якою цифрою?
Ну, першою.
Першою цифрою. Тобто у нас не може бути комбінації
нуль, один.
нуль, один, так, от нуль, один у нас не може така комбінація бути, як і комбінація нуль, два і нуль, три, так?
нуль, три.
Не забуваємо, що від нас хочуть, щоб ми склали двоцифрові числа. Це які числа?
Ну, це які мають дві цифри.
Дві цифри. Так, це числа, які мають дві цифри. Добре, підемо на число один. Які комбінації ти можеш скласти з числа один?
десять.
От давайте візьмемо для прикладу число десять. Ось наше десять. І тепер дивіться, що від нас хотіли. Що це за сума цифр, які дорівнює непарному числу. У нас є число десять. Число десять – це один і нуль. Так? Складається з двох цифр один і нуль. Вони хотіли, щоб ми оці один і нуль додали. Ось ми додаємо один плюс нуль, і в нас дорівнює один. один – це непарне число.
Непарне число.
Ну, давайте нагадаємо, хто забув, що таке непарні числа. Непарні числа – це ті числа, які ми не можемо поділити на два. Так, Ліза?
Так.
Добре. Що ще, яке ще число ми можемо зробити з числа один, ну, яке починається з одинички, щоб воно було потім у сумі непарне?
дванадцять.
Так, ми можемо ще взяти число дванадцять.
дванадцять взагалі це число парне, так?
Ну так.
Але якщо ми візьмемо окремо один і два і складемо цю один з, з двійкою, так, ми отримаємо число три.
І
А число три в нас яке, Ліза?
непарне.
Непарне. Ще є якісь варіанти?
З одиниць нема.
Одиничкою нема. Добре, йдемо на двієчку. Який варіант з двієчкою ти би могла зробити?
Я могла би зробити, наприклад, двадцять один.
А чому не двадцять?
Тому що двадцять, як... Тому що два плюс нуль це буде два, а два це парне число.
Так, тому що два плюс нуль, якщо б ми зробили число двадцять, два плюс нуль було б два. А два – це парне число, воно нам не підходить. Тому ми беремо число двадцять один. Це два плюс один, так? Дорівнює, дорівнює три.
три.
три в нас непарне число. Ще, чи є ще якесь число, яке у сумі, на двієчку, яке починається, яке у сумі у нас буде дорівнювати непарне число?
Є.
Яке?
двадцять три.
Є число ще двадцять три. Так. Ось, двадцять три – це два плюс три, це дорівнює п'ять. п'ять – це непарне число, так? Більше немає з двієчкою варіантів?
Нема.
Нема. Переходимо на варіант з трієчкою, так? Е, яке число ти можеш назвати?
тридцять.
тридцять. тридцять взагалі число у нас яке?
Парне.
Парне. А е, якщо його розкласти на три плюс нуль, так, то буде три.
Це буде три, а це не парне.
А три у нас непарне число, так? Ще яке число можна?
тридцять два.
тридцять два. У нас було двадцять три, і відповідно у нас є число тридцять два. тридцять два – це три плюс два і дорівнює це п'ять, і знову ж таки.
І це не парне число.
Добре, і скільки у нас комбінацій, Ліза, получилося?
шість.
Дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість комбінацій. Шість комбінацій, вірно? Давайте їх запишемо. У нас було б більше комбінацій, якщо у нас не було б нуль, а якась інша цифра, так?
Наприклад, п'ять.
Ну, п'ять, якщо б, да. Всі цифри, крім нуля, так, Ліза?
Так.
У нас є шість комбінацій, ми могли взагалі зробити ще простіше, так як ми знаємо, що у нас є дво,
Двоцифрові числа і...
да, і є у нас, в принципі, три числа, які приймають участь, да, по великому рахунку.
Да. І ми могли два помножити на три.
Ми могли би і так зробити. два помножити на три, також ми б отримали наші шість комбінацій, так?
Так.
Взагалі це не така була важка задачка, але оця, оця фраза про суми, суми цифр, яких дорівнює непарному числу, Дуже сильно збила, так? Збила нас з толку. І тому Лізочка довго не могла зрозуміти, що від неї хочуть. Тепер ти зрозуміла, що від тебе хотіли?
Так.
По-моєму, це дуже легко е, получилося в нас, да? Коли ми це все ж таки зрозуміли, що від нас хотіли.
Так.
Добре, е, ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!